Так не мало би бути. Просто люди не знають, а що тепер з цим робити. От вони зреагували, от вони такий президент, не так все роблять, не так все йде, як він міг, вона могла і так далі. Але фактично ви це взяли все на своє тіло, вас перекосило, і що вам від цього краще? Тому, власне, першим уроком на курсі «Йога для початківців» я пояснюю суперпозицію. І одна із цих речей суперпозиції – це дайте іншим свободу, займайтесь, власне, своїми справами. І сьогодні якраз було на цю тему питання, тому що є ряд там і по харчуванню питання, і про війну, і так далі. Я на них відповім, але згодом, мабуть, що в іншій трошки, тому що досить різні теми будуть. Так? Але вже про суперпозицію скажу, бо було питання, що а в чому тоді різниця між станом амеби, такий, що нічого людина не цікавиться, і суперпозицією? <laughs> Значить, тому що в суперпозиції я кажу так, якщо коротко, для того, щоб ви були здорові, ви повинні свою енергію керувати. Тому що вашою енергією користуються засоби масової інформації, які друкують там в жовтій пресі рідні, там на такі заголовки, там, о, там спіймали когось, о, там ще там щось зробили, і ви такі, ви емоційно реагуєте там, так? Але все це є великі егрегори, які десь вашу енергію витягують. Якщо ви хочете бути здоровими, вам треба ваша енергія. Для цього, щоб бути ефективними, не тільки щоб здоров'я було, щоб ви в житті були ефективними, ви були в фокусі. Вам потрібна ваша енергія. Але де вона? Що хтось її забрав, та ви її самі розсіюєте. Для того, щоб перший крок зробити до здоров'я себе, до ефективності себе, я навчаю суперпозиції. Це така фішка ваджра-йоги. Ви забираєте енергію від справ чужих людей. Тобто ви не займаєтеся своїми чужими справами, ви займаєтеся своїми. Ви забираєте енергію з минулого, з майбутнього, перестаєте оце пережовувати дитинство, там, що мама вам зробила, тато зробив, там, ще хтось зробив. Перестаєте переживати про майбутнє, а як там воно буде, а як же це там курс долара, чи там війна, чи ще щось. І то, що ви розумієте, хтось скаже, так а що ж про це не думати? Та ви можете думати, а головне не зациклюватись на це. Ви торкнулись, проаналізували і відпустили. Ось в чому питання. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви візьмете стакан води, це нормально. Але якщо ви отак витягнете стакан води і будете тримати, це теж нормально. Але якщо ви будете так стояти 2 години, то ви побачите, що у вас буде німіти рука, перекоситься структура, зажмуться там хребці і так далі. Так проблема ж не в стакані води. Я не кажу не брати стакан води. Я кажу, не тримайте те, що ви прочитали по 2-3 години в день і більше. Запам'ятайте, якщо ваша думка Стосовно якогось об'єкту більше 15 секунд, не говорячи про те, що 15 хвилин і кілька годин ви мусолите цю тему, то енергія буде виснажуватись. І у вас в тілі будуть відповідні реакції тіла, можуть в тому числі ракові захворювання від того, що людина запускає певні рефлекси в своєму тілі. Ось суперпозиція, так, це спосіб зібрати свою енергію з минулого, з майбутнього, від справ інших людей і від справ, які від вас не залежать. Оце є символ ваджра. Це перша річ, яку я навчаю на курсі для початківців. До речі, курс для початківців – це місячний курс, де я розповідаю самі ази, як зробити 10 асан, грубо кажучи, як правильно сісти медитувати і основні базові моменти філософії йоги, як керувати своєю енергією, кармою, як змінювати свою карму. Ми це все навчаємось на такому базовому курсі. Один місяць, 8 занять з підтримкою в чаті, особисто від мене, я спілкуюся або відео записую, або, якщо коротке питання, тому частина людей, які є у нас зараз на вебінарі, і звідти з цього курсу. Тому, якщо ви захочете почати займатися йогою, якщо ви ніколи не займалися або мало знаєте, або ніколи не чули, що так можна, якраз цей курс для вас, ціна 3500 за місяць, і ви приступаєте до навчання. Трошечки відволікся. <laughs> Вибачте. Так от, коли ми збираємо всю енергію в суперпозиції, тоді ми стаємо ефективними. І в чому тоді різниця між амебним станом, що людина нічим не цікавиться, і суперпозицією? В ефективності. Амебний стан – це коли якраз людина виснажила свою енергію по всім напрямкам, і потім така, в неї нема вже сил ні на що. І вона сонливість, втома, а то треба робити, а я вже то не можу робити і так далі. Отакі стани виникають. А коли ви зібрали свою енергію, ви сфокусували, ви перестали займатися чужими справами. Хто куди поїхав, хто куди як живе, чого вона ото оділа, чого вони того вибрали, чого курс долара такий, чого там якісь віруси. То займайтесь своїми справами. І різниця між амебним станом і станом сфокусованості махамудри, суперпозиції – це ваша ефективність. Зовні це буде виглядати так, що людина сконцентрована і займається своїми справами. Вона робить те, що вона, бо хтось питав за дхарму, це теж в дхарму входить. Вона робить те, що вона, для чого вона прийшла в це життя, а не скролить просто соцмережі і там просто займається чужими справами. Це просто виснажування енергії. Тому основна різниця в ефективності і в зібраності енергії. Ви володієте енергією. Це так можна сказати, уявіть собі, що Енергія – це гроші, бо гроші – це теж енергія, так? І от уявіть собі, що я кажу, так, перестаньте туди віддавати, туди, туди, зберіть свій капітал і зробіть те, що ви хотіли. Може, будинок побудують, може, автомобіль купіть, може, поїдьте в мандрівку. От. А амебний стан – це воно все десь є, але все потратили, чи віртуально вони у вас є, а фактично їх нема. А якщо поїхати в поїздку, у вас нема ресурсу поїхати в мандрівку там, чи купити